Всім привіт! Вітаю на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді в продажі свіжі авто, які щойно заїхали з Нідерландів. Комплектація Acenta, 2018 рік, 12 місяць 2018 року, з перевіреними сохами 90%, ліцензований прибор, приїдете, покажу вам на місці, з сервісною історією, що пробіги відповідають дійсності. Вибирайте перевірені пробіги. Дуже гарні комплектації в оригінальній фарбі автомобілі. Великий вибір. Дивіться в групі Viber. Є багато інших марок автомобілів. І так, Nissan Leaf. В даному авто пробігу 87 тисяч. Підігрів керма, передніх, задніх сидінь, набір усіх асистентів, два зарядних пристрої. В автомобілі стан з дороги, нічого робити не потрібно. Відмінний стан просто. Ось такий стан авто, стан керма. Вартість автомобіля 13 100. 88 пробіга в даному автомобілі на зимовій гумі. Всесезонка, більше до зимової. Підігрів керма, підігрів сидінь передніх, задніх. Також набір всіх асистентів. Оригінальний пробіг. Підігрів заднього керма. Вартість автомобіля 13 тисяч. Ось такі класні авто. Є великий вибір інших автомобілів. Дивіться в групі Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.